Вітаю вас, мої діточки! Сьогодні ми продовжимо розглядати комах. Вони зустрічаються усюди. Комахи стрибають, бігають, повзають, літають і навіть плавають. Комах об'єднали в одну групу за ось такою ознакою. Усі вони мають 6 ніг, на грудях є м'язи, які допомагають рухати крилами і ногами.
Ось ці комахи вміють літати. Давайте їх назвемо: оса, джміль, бджола, метелик, жук-сонечко, муха. Цих комах ми можемо побачити на деревах та у траві. Вони стрибають, повзають та бігають. Це різноманітні жуки, мураха, коник та богомол. А цих комах ми найбільше зустрічаємо біля води та навіть у самій воді. Це комар, бабка, жук-водомірка та жук-плавунець.
Окрім спільних ознак у комах, у кожної є своя ознака. Давайте зараз назвемо ознаки окремих комах.
Яка бджілка? Бджілка працьовита, смугаста. А яке сонечко? Червоне, крапчасте, маленьке. А який метелик? Метелик яскравий, гарний, різнокольоровий. А мураха яка? Маленька, сильна, заклопотана.
Молодці, діти! Ознаки комах ви називали добре. А зараз давайте виконаємо вправу «Продовжи речення». Допоможіть мені.
Яскравий як метелик, працьовита, мов бджілка, червоний як сонечко, сильний, мов мураха.
Дякую, що допомогли мені. А тепер давайте разом промовимо чистомовки. Повторюйте за мною.
Ик, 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 на квіточці метелик. Ик, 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 на квіточці метелик. Ко, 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 прилетіло сонечко. Ко, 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 прилетіло сонечко. Ла, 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 ось гарна бджола. Ла, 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 ось гарна бджола. Ха-ха-ха, прибігла мураха. Ха-ха-ха, прибігла мураха.
Молодці! А зараз виконаємо ще одну вправу. Хтось у цьому кущику заховався. Якщо це комаха, ми промовляємо моя, чи мій, чи моє. А якщо це не комаха, ми будемо казати не моя, не мій. Готові? Тоді розпочинаємо.
Моє сонечко. Не мій зайчик. Мій метелик. Мій коник. Не мій їжачок. Моя бджола. Моя мураха. Не моя жаба.
Ось і закінчилося наше заняття. Ви добре сьогодні попрацювали. Дякую вам, діти. Пам'ятайте, що комах потрібно берегти, адже вони дуже потрібні на землі. Якщо побачите комаху, не ображайте її, особливо корисних комах, а тихенько за ними спостерігайте. До побачення, дітки, до нових зустрічей!